Всім привіт! Вітаю вас на каналі Америка для українців, де я буду розповідати та показувати багато цікавого з життя українців в США. Мене звуть Настя, і якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви вже колись замислювались над тим, щоб брати участь в лотереї Green Card з подальшою міграцією в Америку. Або ж ви просто мої друзі, які хочуть допомогти мені з просуванням каналу. В будь-якому разі, welcome! Тож сьогодні ми поговоримо про те, що таке взагалі грін-карта, які є умови її отримання, сфокусуємось на лотереї Green Card та на умовах участі в ній. Поїхали? Перш за все, хочеться сказати пару слів про те, що ж таке Green Card. Документ Green Card – це посвідка на постійне проживання або ж постійне резидентство для е, людей, які ще не мають громадянства США. Людина, яка отримує Green Card, має всі ті ж права, що й громадяни, включаючи право на працю, право на отримання якихось соціальних виплат. Лише єдине, чого вони не мають, це право брати участь у виборах. Не плутати з правом вибору, тут його мають всі. Тож, які є способи отримання грін-карти? Перше – це воз'єднання сім'ї. Якщо у вас є родичі в США, ви можете податись на отримання грін-карти. Другий спосіб – це шлюб. Укладання шлюбу з громадянами Сполучених Штатів Америки – це найбільш розповсюджений легальний спосіб отримання грін-карти. Третій спосіб – це отримання політичного притулку або ж статусу біженця. Імміграційне законодавство США дає право особам, які отримали політичний притулок або ж клопоталися на отримання статусу біженця, протягом дванадцяти місяців проживання на території Сполучених Штатів Америки подаватись на отримання грін-карти. Наступний спосіб – це бізнес-імміграція. Якщо у вас є якийсь покроковий детальний бізнес-план якогось продукту або ж бізнесу, який ви хотіли б відкрити на території Сполучених Штатів Америки, а також ви знайшли якогось спонсора, цей спонсор може подати заявку для того, щоб ви отримали грін-карту. І наступний спосіб – це лотерея. Це найпростіший спосіб. Не найшвидший, насправді, але дійсно найпростіший спосіб отримання грін-карти. Саме про лотерею ми й поговоримо далі. Раз на рік Сполучені Штати Америки розігрують п'ятдесят п'ять тисяч посвідок на постійне проживання серед людей, серед країн з низьким рівнем легальної міграції до Америки.
Для того, щоб брати участь в лотереї, необхідно заповнити анкету у період зазвичай з початку жовтня до початку листопада, вказати всю інформацію про себе та чекати результатів. Переможці визначаються випадковим вибором переможних номерів, але цей процес не дуже швидкий, тому що результати розіграшу оприлюднюються аж в травні наступного року. В цьому році подача анкет на участь в лотереї Green Card починається з шостого жовтня та продовжується до восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року. Результати будуть оприлюднені шостого травня дві тисячі двадцять третього року. Участь у лотереї безкоштовна, тому всі члени родини можуть заповнити анкети для того, щоб було більше шансів на виграш. Адже якщо, наприклад, чоловік виграє в лотереї, автоматично дружина та діти до двадцяти одного року стають також переможцями. Звичайно, є деякі вимоги для участі. По-перше, ви маєте народитись в тій країні, яка бере участь в лотереї Green Card. Список країн, які допускаються, оновлюється кожного року, але мушу вас е- заспокоїти, Україна в цей список входить в цьому році, тому ви зможете заповнити анкету на участь. По-друге, у вас має бути хоча б е- середня освіта. У вас має бути документ, який підтверджує хоча б наявність середньої освіти. Звичайно ж, вища освіта – це навіть не обговорюється, але мінімально це середня освіта. Далі діло за малим. Уважно заповнити інформацію про себе, а також надати актуальне фото. А, насправді з фото дійсно можуть бути проблеми. А, тож, будь ласка, прочитайте всі вимоги, а, вони є в офіційній інструкції, вони є всюди. В принципі, ви можете робити фото як самостійно, але з урахуванням всіх інструкцій, або ж у фотосалоні, впевнившись, що вони також знають ці інструкції, для того, щоб ви не були дискваліфіковані через фото. Тому що, наприклад, волосся на чолі або ж не видно, якщо вух, так не допускається. Це має бути все відкрите, залиште оці локони всі для фотосесій в Instagram та для якихось красивих інших фоточок. Тут все має бути суворо та чітко, як прописано в вимогах. А тепер трохи нашої історії. Про лотерею Green Card я не знала нічого, поки чоловік не запропонував заповнити нашу першу анкету. Ми брали участь у лотереї двічі, поки одного весіннього ранку не дізнались про те, що наша, одна з наших заявок стала виграшною.
На цьому сьогодні я зупинюсь і в наступних відео вже продовжу ділитись досвідом нашої участі в лотереї та тим, що відбувається після виграшу заявки, та також просто іншими цікавинками, з якими ми зіштовхнулись в Америці. Буду чекати ваших коментарів щодо того, що саме ви хотіли б бачити на цьому каналі, які деталі участі в лотереї або ж просто життя в Америці вас цікавлять. Я сподіваюся, що це відео було інформативним для вас сьогодні. Якщо ви хочете дізнаватись більше цікавого, підписуйтесь на мій профіль в Instagram, посилання на нього я залишу під відео, а також, як говориться, в найкращих традиціях Ютубу, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. До нових зустрічей!